Добрий день, малята! Сьогодні, ідучи до дитячого садочка, я помітила, як на дворі все гарно, все красиво, чудово. Дерева, всі листочки на деревах розмальовані різнокольоровими, різнобарвними фарбами. А хто ж їх розмалював? Так, це осінь походила і свої сліди лишила. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все довкола стало різнокольоровим. Ось і я зібрала букет осіннього листя. Давайте розглянемо. Подивіться, тут є червоне листя, жовте і золоте, а ось іще й зелений листочок. І я хочу сьогодні намалювати осінній парк. Намалюємо осінній парк з допомогою способу друкування осінніми листочками. Для цього я взяла ось осінні листочки, а ще нам треба фарби взяти червоного, зеленого, жовтого кольору, а ще взяти серветки і сухі вологі, а ще треба клейоночка і папір. Так, візьму я на клейоночку, виворотною стороною положу листочок. Вмокну пензлик у водичку, щоб зволожити його. Потім наберу жовтої фарби і нанесу на листочок. Ось так. Зафарбую весь листочок, потім візьму обережно і покладу на листочок пофарбованим боком. Зверху прикладу серветкою і притисну.
Ось у мене вже є жовтий кущик. Діти, я і вам пропоную намалювати осінній парк з допомогою листочків і фарби і відіслати ці роботи нам у Viber. До побачення, до наступної зустрічі!